Підготував себе психологічно, фізично так, що холодна голова, гаряче серце, вперед-вперед, треба давить, давим. Було у мене два робочих виходи, отримав поранення лівої ноги, а саме коліна. Я відправив одного свого з групи, щоб він попередив людей, які ззаді нас, що ми спускаємося, відходимо, бо у нас є трьохсоті, а та людина, яка зі мною осталась, поки я собі надавав допомогу домедичну, я на нього дивлюся, а він стоїть спиною до лінії зіткнення, оружие опущене, а він просто стоїть, в нього ступор. Прийшлось після того, як собі наклав турнікет, ще до нього повзти, опускати його, ну, бити по тормозам, по больовим точкам, щоб його якось вивести. Жорстко було, ну, було і було. Чотири місяці назад перекинули, сказали, вчись ремонтувати птахів. Ну і навчився. Всю третю лінію ремонтую на ура, відправляємо хлопцям обратно на позиції. Отримав дві нагороди за поранення та за охорону Криворізького району. Чи оборону. Приємно, що е, пам'ятають та згадують про кожного.